Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер сорок сім. Ось ми і підібрались до нашої попередньої теми перетворення графіків функцій. Ну і, звичайно, що може бути більш неприємне, ніж модулі. І так, перше, y дорівнює модуль х квадрат мінус х мінус два. Перш ніж говорити про побудову такого графіка, я хочу сказати ось про що. Давайте ми трішечки назад відкатимось і згадаємо, що якщо у нас з вами була стандартна парабола, ну давайте, скажімо, х квадрат, а потім ми там, скажімо, робили певний зсув, да? Тобто можна навіть отут сказати ах квадрат. Значить, що ми тут робили? Ми робили зсув там, давайте отак от. Це що, від аргумента на m відступаємо. Тобто ми графік рухали на m одиниць, якщо я правильно пам'ятаю, вправо. Ну і плюс n це на m одиниць вгору. Тобто ми будували нашу штатну параболу, а потім ми її там пересували кудись от сюди. Це точка M, оце точка N. Тобто ось вона сюди переходила. Можна цей графік будувати трішечки по-іншому. Значить, парабола насправді може бути побудована за допомогою так званих допоміжних вісей. Ну, тобто, це те, про що ми казали, можна сказати, що це частинний випадок. А дивіться, яка тут виходить історія. От раніше ми казали, що ми будуємо ось ці вісі пунктиром, да? Потім їх пересуваємо. Тобто ми побудували там отак от, побудували б тут параболу, потім ось це пересунули б навпаки там вліво, замість графіка вправо, а вісь би вниз, ну і ось вона вийшла б наша параболка. Є трішечки інший варіант. На m вправо і на n вгору ми можемо зносити не графіки, а так звані допоміжні вісі. Ось дивіться, що я роблю. Я будую жирні основні вісі. Тут, до речі, треба підписати, що це нуль, це х, це y.
Y, X і нуль. Ось тепер я на M зсуваю вісь. Точніше сказати, я не зсуваю вісь, а будую допоміжну ось таку вісь. Я її можу навіть не підписувати. Ось це на M, ось це на висоті N. От прям як я графік зсував би, так я зсуваю і ось ці вісі. І тепер в ось цій системці координат x', y' я будую стандартну параболу просто ax квадрат. Тобто замість оцього пересування з параболами можна робити ось таким чином. І, мабуть, ми будемо користатися саме цим. Я, звичайно, зараз подивлюсь, але, в принципі, як варіант, ось це можна робити. Тобто, щоб там вісі не рухати, не перемальовувати їх, а можна отак от собі пунктирчиком попроводити і побудувати параболку таким чином. Значить, що у нас було ось тут? Ну, давайте, знову ж таки, для того, щоб от таку красу побудувати, ми ж маємо розуміти, яким чином ми від стандартної параболи х квадрат взагалі відійшли. Значить, для цього нам треба трішечки перетворити вираз, що стоїть під модулем. Значить, х квадрат мінус два на одну другу на х. Це я зараз що роблю? Я просто намагаюсь виділити повний квадрат. Плюс одна четверта, мінус одна четверта і мінус два. І так, це буде дорівнювати. Значить, тут це що таке? Це х мінус одна друга в квадраті мінус дев'ять четвертих. І так, тепер що ми розуміємо? Х квадрат – це наша штатна парабола, ніяких тут коефіцієнтів розтягувань нема, слава Богу. Далі що ми робимо? Ну, тут я підпишу, що ми робимо. Що ми, скажімо, графік зсуваємо на одну другу вправо і на дев'ять четвертих вниз. А далі ми робимо перетворення модуль f від x. Що це означає? Ну, якщо у нас було ось тут під модулем якесь додатнє значення, то модуль ніяким чином на нього не вплине. Значить, частинка y невід'ємних у нас без змін. А от якщо тут, наприклад, вийшло мінус два, значить модуль з нього зробить просто двійку. Тобто для від'ємних значень функцій у нас буде симетрія відносно O Y, а ні, O X, ось цієї частинки. Значить, що це буде означати? Ось я будую Скільки мені клітиночок взяти? Ну, давайте понижче візьму. І так. Жирні стандартні вісі. Я скористаюсь ось цим підходом. Значить, що в мене виходить? Ну, просто можна будувати стандартну параболку, да, з вершинкою одна друга мінус дев'ять четвертих. Тобто, ось у мене одна друга, давайте я за одиничку візьму тут масштаб. А значить, тоді оце один, оце два, оце два з половинкою, значить, мінус дев'ять четвертих буде отут. Ось вона, допоміжна вісь. Мінус одна друга, значить, на одну другу вправо, це ось тут. Ось вона, ця вісь. Що ми робимо тут? Ну, в цих, в цій системці координат допоміжній ми будуємо стандартну параболу х квадрат. Що це означає? А, ну, це означає, що мені треба тут точечки, да, трішечки попрописувати, щоб а, я розумів чітко, що в мене через що проходить. Ну, от через мінус двійку воно проходить. Отут воно проходить точно. Так? А далі що ми розуміємо? Отут воно проходить також. І отут. А в двійці отут значення мінус одна друга, так? Чи не правий я? М-м. Ні, мабуть. Ні, не правий, чого? Це ж якщо б клітинка була, то отак було б. А тут, виходить, воно стискається кудись, ну, мені здається, от сюди. О, чи, чи от сюди. Так, ні, так не піде. Треба, скоріш за все, це по-нормальному записувати. Або я так буду довго тут рахувати. І так, ну в одиниці значення мінус два. Тут це точно. Ось вона, ось в нулику, ось в одиничці. Що в мене буде в двійці? А, чотири, значить... А, а, а це ж, це ж не двійка, це ж три других, в двійці. В двійці, в двійці. А в двійці буде нуль, мені здається. Так, і в мінус одиниці також буде нуль. Тобто ось вона двійка, ось вона мінус одиниця, цього, в принципі, достатньо. Ми якраз всі точки позначили. А це точка перетину з осями координат, можна тут це сказати, да? Значить, для ось цієї параболки внутрішньої, ну просто відповідне рівняннячко там порозв'язувати, можна точки відмітити.
А, тобто там за теоремою Вієта це розв'язати, це вже не є проблема. Тобто, давайте з O Y, що ми розуміємо? Ну, це треба y від нуля, це в нас буде мінус два. Це знову ж таки, це я розбираюсь для оцієї, для оцієї, не для модульної. А з O X у мене це буде, ну що, х мінус х квадрат мінус х мінус два нуль. Значить, х це буде два, і х це буде мінус один. Ну, тобто ось вони ці точки. І так, знову ж таки, я користаюсь перевагами онлайн-дошки. Значить, ось вона приблизно так себе поводитиме. Знову ж таки, дуже приблизно, але суть зрозуміла. І так, це ось ця чорна. Тепер робимо перетворення. Що буде в перетворенні? Ну, в перетворенні виходить, що ось ця частинка, вона абсолютно без проблем залишається. Тут все нормально, все добре. А ось частинка інша, вона буде відбиватись от сюди. Нам що тут по клітиночках порахувати? Як тут раз, два, три, чотири, там чотири з половинкою, значить раз, два, три, чотири, чотири з половинкою, десь воно має бути і ось тут. Ось тут десь. Ось вона відбилась. Ось ця частинка тоді в нас просто зникає. І тоді виходить, що ось ця віддзеркалена частина і дві витягнуті гілки параболи, це і буде графік нашої функції. Тобто, що ми зробили тут? Ну, пригадали трішечки про паралельні переноси, тобто про стандартні перетворення. А далі ще й те, що тут від модуля залишило. Значить, єдине, що я б тут підписав, то це там це точка два, наприклад, оце це точка дев'ять четвертих, ну, щоб показати, що віддзеркалення тут пройшло нормально. Так, тепер графік два. Y дорівнює, значить, два ікс квадрат мінус три ікс мінус два. Знову ж таки, розуміємо, що нам треба ось цю схему застосовувати стандартного перетворення. Значить, очевидно, що базовим тут є два ікс квадрат. Тут питань, я думаю, ніяких немає. Тепер треба подивитися, що у нас буде ось тут взагалі відбуватись із зсувами. Для цього треба повний квадрат виділити. Значить, два ікс квадрат. Отут це буде, а, значить, мінус три других х, тобто два на три четвертих х. Так? Да. Плюс дев'ять шістнадцятих. Тепер я самостійно додав два на дев'ять шістнадцятих, значить мінус вісімнадцять шістнадцятих і мінус два я переписую. Перевіряємо. Це поки що не потрібно. Значить, два ікс квадрат мінус три ікс. Оце повбивається, мінус два. Да, все нормально. Тоді ось тут у мене буде два на х мінус три четверті в квадраті. А ось тут це буде, так, отут дев'ять восьмих і ще два це двадцять п'ять восьмих, мені здається. шістнадцять і дев'ять. І так, тепер починаємо перетворювати. Значить, два ікс квадрат стандартна а, парабола. Далі ми з неї робимо ось це. Тобто просто в отих допоміжних координатах. Давайте я для якогось контрасту тут посуваю вісі. Значить, О Y на три четвертих вліво, О Х на двадцять п'ять восьмих вгору. Ну, звичайно, що в даному випадку в масштаб це в мене не вийде зобразити, ну, аж ніяк. Так, ну, а тут, відповідно, я переходжу в Y, да? Давайте, тут, я так розумію, ми будемо це робити постійно, да? Ну, значить, y більше або дорівнює нуля у нас без змін, а y менше нуля це симетрія відносно О Y. І так, тоді робимо тут пунктирними наші вісі. Так, куди я тут що буду сувати? Навіть не знаю, який тут масштаб зручно буду брати, ну один до двох, мабуть. Тому що вісім клітинок я собі не можу дозволити взяти, звичайно. Це забагато. Так. Так, і ось так. Значить, що ми тут робимо? Ми починаємо з оцих допоміжних вісей. Будуємо в них два ікс квадрат. Ну, як вона будується, я думаю, проблем ніяк це не викликає. Як стандартна, тільки розтягнута вдвічі. А, значить, тут, мабуть, треба ось це якось зобразити. Та чого воно так криво? А, тому що тут точка. А не отут. Так, значить, ось тут. Давайте це звузимо трішечки. Ну, чи не трішечки.
Мабуть, треба ще трішечки вниз пересунути. Так, ну десь так. І так, значить, знову ж таки, це чорний поки що базовий графік. Ну, ось вона якась така витягнута. До речі, навіть схожа на правду. І так, а, значить, тепер що ми тут будемо розуміти? Ми будемо розуміти, що ось це я взяв за одиничку. Значить, моя головна вісь три четвертих, а це буде десь ось тут, прямо посерединці. Так, одну хвилиночку. Мені а, чомусь не подобається, як я пересунув, мені б отак зробити, щоб воно було на перетині клітинок. Бо я ж так потім нормально сув не зроблю. Так, ось вона, ось вона стандартна наша параболка. Тепер починаємо пересувати. Значить, на три четвертих це ось сюди. Ось вона. Тепер головна вісь. А на двадцять п'ять восьмих вгору, ну це як на три, два, три і ще якийсь, а, одна четверта ще. Тому що масштаб вже один до двох. Тобто ось вона. Ось вона десь ця вершинка. X, Y. Оце в нас, значить, точка нуль. Ось це, мені здається, буде мінус один, але я зараз... Ні, не мінус один, це мінус два буде, да? М-м. Так, якщо я тут нуль підставлю, тому у мене так трішечки не так виходить. Так, а чому я, а, а, чому я вирішив, що я тут масштаб взяв два до одного? Тут же один, а тут два йде, правильно? Тобто я тут масштаб брав а, не такий, так, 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 тоді, тоді сув просто неправильний. Так, давайте тоді ще разок. А, тобто на три четвертих це тоді виходить, воно як буде? Ну, це як половинка і ще ось тут. Ось тоді десь тут вона, ця вісь головна. І на три і ще з хвостиком це десь отут.
О, так. Значить, y, x. Ось це в нас нуль, нуль. Так, ось це виходить що? Це три четвертих. Це мінус двадцять п'ять восьмих. Ну, тобто моя стандартна ось ця ем, чорна парабола. Значить, отут це буде мінус два, прямо чітко. А тепер, тоді з О Y, да, що ми розуміємо? Це треба y від нуля взяти. Це буде мінус два. Ну, ось вона ця точка. З О Х ми розуміємо, що треба розв'язати відповідне квадратне рівняння. два ікс квадрат мінус три ікс мінус два дорівнює нулю. Значить, це означає, що х дорівнює сума три добуток мінус чотири це чотири і мінус один і на два. Значить, два і одна друга. Перевіряю. вісім мінус шість мінус два це нуль. одна друга, значить одна друга плюс три других мінус два, да, це також нуль. Тобто ось це в нас буде два. Оце в нас буде мінус одна друга. Ну, навіть масштаб, в принципі, потрапляє. І так, значить, точку перетину позначили, вершину знайшли. Тепер робимо фінальне перетворення. Значить, фінальне перетворення полягає в тому, що ми залишаємо ось це. Воно важко контролюється, тому що кут такий крутий і воно одним рухом хоче мені промалювати дуже велику частину графіку, а мені ж це навпаки не треба. Так, а тепер я віддзеркалюю. Ось по вісі я йду і десь от прям трішечки вище за трієчку. Ну, ось десь так воно буде. Ну, тобто тут абсолютно очевидно, що графік виглядатиме візуально аналогічно до цього. Ну, єдине, що цей просто більш витягнутий. Ну, як з параболи х квадрат отримати два ікс квадрат, я вже не пишу. Це очевидно. Розтягнути треба. Кожну ординатку збільшити вдвічі, а при цьому абсциси ніяк не чіпати. І так, це тоді виходить два ікс квадрат мінус три ікс мінус два за модулем. Ну, да, якимось таким чином ми це зробили. Значить, знову ж таки, пригадали ми перетворення модульні, пригадали ми трішечки про ось ці паралельні переноси. Можна використовувати так, як я зробив отут в першому випадку, тобто спочатку основні вісі зобразити, ну а далі собі допомогти з параболкою. Можна робити ось так, мені ось такий варіант подобається більше, коли ми пунктирні, з пунктирних починаємо, там будуємо стандартну параболу і далі основні зсуваємо. Він просто якби З точки зору побудови простіше, тому що я отут в точках заплутався, а тут вже нормально все було. Тут я, правда, з масштабом трішки накосячив, ну це вже така справа. Тобто тут візуально те, що воно там витягнуто, може трішки не точно, це не принципово. А тут принципові самі перетворення. Тобто вершинку знайти, віддзеркалити потім той шматок, який потрібно. Ну і а, ще важливий момент — це для параболи саме точка перетину з координатними осями. З Y це просто нуль підставити, ну а з X це розв'язати відповідне квадратне рівняння. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.